Я довго думав над тим, щоб доєднатися, але вже пройшло стільки часу і дивишся, скільки людей вже загинуло чи отримало поранення, і просто неможливо сидіти на місці, і треба щось робити.
У 31-річного киянина Фреда Муравицького сьогодні дуже важлива співбесіда. Чоловік вирішив стати на захист країни і доєднатися до одного з найдосвідченіших батальйонів ЗСУ «Вовків Да Вінчі».
Вовки Да Вінчі – це перша бригада, в котру я іменно прийшов на рекрутинг. Теж якби сарафанне радіо, про неї дуже, дуже можна почитати і почути гарні речі.
За освітою Фред – продюсер кінотелевиробництва. Багато років чоловік працював на знімальних майданчиках, а пізніше змінив творчу роботу на офісну.
Працював в відділі імпорту і в відділі оптових продаж. Займався імпортом, роботою з митницею, роботою з клієнтами, комплектуванням жилих та комерційних об'єктів всякими там, будівельними матеріалами, сантехнікою, меблями, переважно європейських фабрик.
На початку повномасштабної війни Фред став волонтером. Коли захисники звільнили Київщину, чоловік допомагав розбирати завали та розвозити гуманітарну допомогу. А сьогодні йде до рекрутингового центру «Вовків Да Вінчі» на співбесіду.
Враховуючи мої цивільні навички і досвід роботи в сфері імпорту, опту і багато досвіду праці з документами, я розглядаю посаду діловода.
Ранок вдома завітав до рекрутингового центру разом з Фредом, щоб дізнатися, хто і як може потрапити до одного з найвідоміших батальйонів ЗСУ.
Рекрутинговий центр «Вовки Да Вінчі» знаходиться в місті Києві, а також в місті Львові, куди можна завжди звернутися, залишити заявку або прийти особисто. Графік роботи з понеділка по неділю з 10 години ранку до 6 години вечора. Працюємо вже понад 4 місяців.
За цей час вдалося обробити сотні заявок, розповідає представник Київського рекрутингового центру Євгеній Григор'єв. Майже всі адміністративні посади вже зайняті, а ось бойові вакансії ще відкриті. Батальйон у пошуках піхотинців, операторів БПЛА, саперів, танкістів, артилеристів та зв'язківців.
Якщо людина бажає потрапити до нашого батальйону, то є декілька варіантів це зробити. Перше – це зайти на офіційний сайт, можна зайти в мережі Інстаграму, перейти за посиланням, заповнити свою заявку. Вона залишиться тут на комп'ютері, після чого ми одразу її опрацьовуємо, дзвонимо, запрошуємо на співбесіду, після чого людина приходить, спілкуємось.
Інший варіант – зателефонувати за номерами, вказаними на сайті, і одразу прийти на співбесіду.
Головний критерій відбору до Вовків Да Вінчі – це добровільність. Нести службу в бригаді за контрактом можна з 18 до 45 років, за мобілізацією від 25 до 60 років. Після короткої співбесіди рекрутеру пропонують актуальні посади, а за кілька днів відправляють на полігон.
На полігоні відбувається наступне. Існують теоретичні заняття, на яких розповідають про історію батальйону, про бойовий шлях, тактичні теоретичні заняття, різні ТТХ розповідають про існуючі, там, я не знаю, дивлячись, яка спеціальність, умовно, якщо сьогодні у нас там піротехнічні якісь, да, тобто інженерія, саперна справа, то людям пояснюють взагалі, які існують види озброєння. Потім переходять на наступний практичний рівень, коли вони це пробують вже, ну, практично показати, розібрати, з чого, і показати, як воно, в принципі, працює. Тобто там щось повзривати, якісь там розтяжки понаставляти і так далі. Якщо говорити про якусь стрілецьку історію, то людям прививають філософію поводження зі зброєю, для чого вона і наскільки це важливо мати як спільну мову з нею, ну от знову ж таки філософію, мати філософію до зброї. Там будуть якісь тактичні, практичні заняття, стріляють, також є БПЛА заняття, також є медичні заняття.
Якщо рекрут за час навчання передумає, він може повернутися додому. Якщо ж знаходить своє місце в батальйоні і впевнений у своїх силах, тоді його оформляють до Збройних сил України і відправляють до навчального центру.
Людина їде в навчальний центр, після того, на 2 місяці, після того вже отримує БЗВП, тобто базову військову підготовку, і повертається назад до батальйону і вже продовжує разом з ним шлях бойовий.
Вовки Да Вінчі – це підрозділ ЗСУ, тому вони надають повний соціальний пакет – зарплату, відпустки та медичне страхування. Крім того, кожен боєць забезпечується всім необхідним спорядженням. Сьогодні Вовки Да Вінчі – один з найефективніших бойових підрозділів. Їхній досвід, навички та сучасне озброєння щодня наближають Україну до перемоги.